По благословенню керуючої Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, Преосвященнішого владики Симеону, хочу передати слова підтримки і передати архієрейське благословення на взагалі всім волонтерам і особисто Фонду оборони країни і його керівництву. І передати подяку від імені всіх священників, капеланів, які працюють з збройними формуваннями, які підтримують переселенців, які підтримують людей, які знаходяться на лінії зіткнення. І подякувати за ту допомогу, яку ми одержали і одержуємо і надалі від цього фонду. Хочемо подякувати за те, що вони завжди відкликалися і радо допомагали нам у всіх наших потребах, які б вони не ставали, але підтримку ми відчували завжди і відчуваємо зараз. Нехай Господь благословляє вашу працю на благо нашої держави і на благо нашого народу.